Друзі, всім доброго дня! На зв'язку компанія ELECTRO-MOTORS. І сьогодні у нас крутезне оновлення, про яке я хочу вам розповісти. Це Volkswagen iD чотири в комплектації Pro Lite, двадцять третій рік виробництва, в наявності. Та-да-да-дам! Друзі, короткі технічні характеристики. Автомобіль має батарею вісімдесят чотири і вісім кіловата, двісті чотири кінські сили і запас ходу аж шістсот кілометрів. Друзі, дане авто має матричне лед освітлення, також із опцій має адаптивний круїз-контроль, систему утримання в смузі і багато чого іншого. Але ці матричні фари просто нереальні. Я покажу вам салон ай ді чотири. Що ми маємо? Е, салон з екошкіри, сидіння з підігрівом, з пам'яттю, також підігрів керма, підігрів дзеркал і багато-багато налаштувань як по сидінням, по посадці, так і багато чого іншого. Безпровідний Apple CarPlay, що також важливо на сьогодні. Досить просторий другий ряд сидінь з кріпленнями для дитячих сидінь Isofix. І нереально крутий просторний багажник. Зараз якраз актуально, всі викопали картоплю на дачі, тому сюди влізе дуже багато всього. Друзі, дане авто в наявності, тож чекаємо вас за адресою місто Київ, бульвар Лесі Українки, двадцять три Б. Також хочемо показати для тих, хто бажає придбати все у нас в одному місці. Ми пропонуємо зарядки на шістнадцять ампер, на тридцять два, швидкий перехідник Чадемо, також завжди в наявності, інші перехідники і багато чого іншого. Також хочу нагадати вам, що на авто ми надаємо два роки гарантії або шістдесят тисяч кілометрів, що перше наступає, і один рік безкоштовного сервісного обслуговування. Тож чекаємо вас в ELECTRO-MOTORS за вашою красунею.